Всім привіт! І я сьогодні розкажу про мій страх дитинства. Звісно ж, я не думаю, що буду ще розказувати про свій страх дитинства, але це чесно, мені ужаснулося велику біду. Як сказати, це була моя найгірша, ну, як сказати, велика біда. Ну, як сказати, я зараз буду розказувати. Ну, коротше, розказую. Літом я приїхала до бабусі. Звісно ж, ну, там в селі ж, знаєте, це те, то те, то те. Ну, звісно ж, як без, ну, як село, ну, не село ж буде, якщо, чесно сказати, не сіно, не все, не те. Ну, коротше, це вже не село. Я приїхала до бабусі на літо відпочивати собі спокійно, ну, на озерце поїхати там. Ну, розумієте ж, це ж літо літом. Аж ні. Літо мене не послухало. Воно мені таке життя дало, що я ніколи не робилася такого сеансу, чесно. Ну і так і було. Якщо сказати чесно, я була, звісно, схвильована і перелякана. Ну і, коротше, приїхала я до бабусі і поїхали ми по сіну. Звісно, в селі без сіна нічого не буде. Ж треба корову погодувати, застелити все. Ну, ви розумієте, що там все треба робити. І ненароком случилося таке. Случилося таке, що перекинулося сіно, коли ми їхали. Я розумію, це був мій просто страх дитинства. Мега, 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 мега. Страх дитинства. Я не розуміла, що сталося, і просто вибухала від страху. Перекинулося те сіно, розумієте, я була просто в жахові, і я просто не здержалася, мене сльози лили градом, я не розуміла, що таке, і бабуся кричить, каже: сіно перекинулося. Я зразу, розумієте, я з переляку думаю, що случилося таке. Баба кричить, що звалилося сіно. Я починаю плакати з істерикою, бо звалили сіно, а розумієте, це був мій страх дитинства, чесно, я не могла. І так в цьому історія закінчилася. Ми позбирали просто-напросто сіно і все. Ми поїхали додому. А так, то всім пока.